Андрій веде нас до будинку, де нещодавно його приятель спробував накласти на себе руки.
Его снимали с петли, я его видел, как он висел в петле.
Ми крокуємо по самому центру Києва. Це не просто суперпрестижний район. Тут знаходиться історична перлина всієї України – Софіївський собор.
Метров пятьдесят находится его. Вот София Киевская, да.
Але саме такого сусідства і не витримав художник-одинак, хоча він малював собори і оточуючих людей. Ось його роботи. Елітного сусідства, де поруч найрозкішніші готелі та найдорожча нерухомість, він не витримав.
Квартира стоит двести двадцать тысяч долларов, однокомнатная квартира. Попал под прицел бандитских групп.
Ділки працювали швидко. Художник і отямитися не встиг, як судові виконавці прийшли з інструментом, аби виламати двері та виселити його з рідної квартири. А ось колишній господар квартири вже у швидкій. Коли двері почали ламати, він зрозумів, що це кінець гри, і накинув на шию мотузку. Пізніше він пояснить, чому спроба самогубства йому не вдалася.
Не учел просто, сколько времени на, на повешение. Я думал, это как пуля. Но она, кажется, еще смогли откачать.
Від смерті його врятували лікарі. Але правозахисники ніяк не можуть врятувати його від долі безхатченка. Ми вперше бачимо таку відверту схему.
Типова шахрайська схема, коли група шахраїв заволоділа, вибрала жертву, заволоділа документами, які дають право користуватися квартиру, а потім в судовому порядку легалізувала дану квартиру.
У правозахисників наче є й докази, що художник не продавав квартиру, а став жертвою чорних мисливців на нерухомість.
Є всі докази того, що Попандопуло Олексій не продавав цю квартиру. Відсутність грошей цієї суми її просто так як не було, і ніхто і не бачив.
Та й взагалі люди, які стали новими господарями квартири, у дивних стосунках із законом.
Особа, на яку нібито було виписано доручення від імені Попандопуло, знаходиться в розшуку за скоєння аналогічних злочинів.
Яких злочинів?
Шахрайство з нерухомості. Вона розшукується разом з сином громадянки, яка набула право на цю квартиру.
Сусіди підтверджують, художник Олексій ніколи справжніх грошей в очі не бачив.
Алексея не було денег, тому що він даже, даже позичав, даже у мене позичав. А потім віддавав, він же рисував. Рисує і віддає. Та він не продав неї. Це щось таке зроблено. Ніхто не вірить сусіду, що він продав квартиру за такі гроші.
Але чому тоді його квартиру вже бережуть чужі двері?
А это уже стоит новая дверь.
Як працює схема чорних ділків? Ми вирішили перевірити, чи важко знайти одиноку людину, яка має нерухомість столиці, і зрозуміли, наскільки це просто.
Здравствуйте. Мы с благо- с благотворительного фонда американского. С целью узнать, где живут одинокие люди. Мы хотим помощь им оказать.
Довірливі люди на лавочці біля багатоповерхівок. Вони майже одразу здають одиноких.
А вы знаете всех одиноких людей, которые здесь находятся?
Есть там одна женщина, ее сын в Ленинграде живет.
Мгм. А вы адрес можете сказать?
Могу сказать, вот дом шесть, квартира у нее, по-моему.
Скажите.
Адреса в нас є. Далі справа техніки, підроблений підпис і суд.
Проводилося три експертизи. Е, Жодна експертиза не дала стопроцентового висновку, що Попандопуло підписував всі документи.
Я пишу под, под вот этим углом сюда буквы, а там написано под этим углом.
За наводкою місцевих ми прямуємо до квартири, де начебто живе одинока жінка.
Что вы живете одна здесь, это правда?
Да, я одна, я.
Але вона нам так і не відкрила.
Она бабка хитрая, она знает, что нам только почтальон приносит.
Ця жінка своєчасно зрозуміла, за законами бетонних джунглів людей треба боятися, інакше можна з легкістю повторити долю художника, який жив у найкращому районі столиці. А зараз змінив розкішну прописку на психлікарню.
Она говорит, я вам помощь принесла. Она ее пустила, она начала так ходить, рассматривала, ее выгнала. И теперь она сказала, никому не